Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати на власному каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися обслуговування автомобіля мого. Власне, буквально вчора здійснив чергове технічне обслуговування, здійснив заміну мастила двигуна, замінив фільтр масляний, фільтр паливний та всі фільтри, які були по необхідності повітряні. Власне, тут нічого такого щось критичного. Ціна питання заміни мастил там десь в межах дві тисячі п'ятсот гривень, це тобто шість з половиною літрів масла та фільтри. Ну і плюс робота. Тут був досить цікавий інший факт. Була певна проблематика по підвісці попередній, по якій виникала, по якій виникала, е, виникав стукіт з правої, з нижньої сторони. Стукіт не був, даний цокіт був не дзвінкий, він був такий глуховатий, але він з'являвся на е, ґрунтовій дорозі, на якійсь, е, на якомусь гравію. Зокрема, виникало оце підстукування, воно було досить противне і неприємне. І, власне, на цьому хочу зосередити вашу увагу, тому що е, от звертання уваги на такі дрібниці інколи е, необхідно робити, це робити потрібно, точніше, постійно, тому що це ваша безпека. Власне, ми даний автомобіль з майстром трусили вже не один раз, і ми не могли зрозуміти, звідки проблематика. Е, першим ділом грішили на амортизатори, замінили їх місцями, правий на лівий, лівий направо, тим більше, що вони нема різниці, куди ставити, який нема. Після цієї заміни здійснили пробну поїздку, однак стукіт з правої сторони залишився. Почали грішити на втулку стабілізатора, думали, що там, там де стабілізатор, стійка де кріпиться. Відкрутили стійку стабілізатора, стукіт залишився. Потім ще при більш детальному огляді ми помітили, що передній права шарова опора, вона була реставрована. Реставрована вона ще була до мене, тобто до покупки мною даного автомобіля, першим власником. Я такими речами не займаюся, реставрацію не роблю принципово. Якщо потрібна необхідна заміна, я роблю заміну. І відповідно ми помітили, що е- тут слід наголосити одне, що коли робиться реставрація саме шарової опори, Там потрібно зробити зріз, там, де е, запресовується безпосередньо сам палець разом з яблучком, для того, щоб виняти шарову. Для того, щоб потім реставрацію зробити і щоб воно там трималося в кучі, відповідно, в посадочному місці нарізається різьба, робиться кришечка, прикручується і таким чином шарова опора тримається. Так ось ця кришечка, яка мала би тримати на різьбі, вона просто відкрутилася і створювала ось цей цокіт. При більш детальному огляді було виявлено також, що сама ось ця кришечка, вона кріпилася на простий герметик, тобто це не був герметик, який використовується для кріплень, тобто на болти, і таким чином фіксується, щоб болт не прокручувався чи гайка. При огляді також подивилися, що сам палець з яблучком в нормальному стані, самі сухарі, які теж здійснюють якби прижимну функцію для того, щоб там палець цей не стукав, в нормальному стані. Кришку дану затягнули, а також були, поставили її на спеціалізований герметик, який використовується для болтів та гайок. На даний момент проблем жодних немає. Машина їде як нова, ні цокотів, ні брякотів, але е, дана ситуація просто наштовхує на такі речі, розумієте, що не так страшні БУ машини, як страшні ті люди, що робили, обслуговували дані машини. Тому що ніхто не знає, що тут робилося і як робилося до вас, і чи дійсно воно нормально робилося. Я не буду казати, що дана опора, яка реставрувалася, зроблена погано, тому що я від'їздив, в принципі, на автомобілі шістдесят тисяч, і вона мене не турбувала. Але все-таки я довіряю більше заводському форматі, коли це все робиться з заводу. А це вже просто бюджетний варіант, коли люди не хочуть, наприклад, грубо кажучи, на речах в зборі потратити три з половиною — чотири тисячі гривень по лемфьордеру і починають займатися ось такими речами, реставрацією, даби зекономити грошей. Але от економія даних грошей може призвести просто до непоправних наслідків. Безпека на першому місці. Власне, ось таке коротке відео. Робіть висновки самі. Надіюсь, воно було цікаве. Ставте вподобайки, діліться каналом, підтримуйте канал. Всім мирного неба та все буде Україна!